Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами відправимося до країни звуків. Сьогодні в країні звуків нас зустрічає зебра. Зебра трохи змерзла, і тому вона від холоду буркоче з, з. Холодно зебрі. З. Давайте повторимо, як промовляє зебра. З. З. Зебра промовляє звук З. Звук З промовляється таким чином. Губки розтягнуті та видно зубки. Зубки зімкнуті та язичок упирається в нижні зуби. Таким чином, на язичку утворюється доріжка, через яку проходить повітря крізь зуби. Ми видихаємо вперед повітря та додаємо голос З. У звука З є своя літера. Літера З. Подивіться, це літера З. Давайте запам'ятаємо. З, зебра, З. Яка це літера? Літера З. Чудово! Щоб зігрітись, зебрі потрібно пригадати слова на звук З. Допоможемо їй. Заєць. З. Заєць. Змія. Змія. Замок. Замок. Зошит. Зошит. Зуб. Зуб. Знак. Знак. Зірка. Зірка. Зебра. Зебра. Золото. Золото. А тепер зебра пропонує пограти в гру та знайти слова зі звуком З. Дивимось. Зебра. Зебра.
Це слово починається на звук З. Воно нам підходить. Наступне слово жук. Жук. Чи підходить нам слово жук? Ні. Наступне слово зуб. Зуб. Підходить нам слово зуб? Так. Слово ведро. Ведро. Підходить нам слово ведро? Є в ньому звук з? Ні. Наступне слово зірка. Чи чуємо ми звук з у слові зірка? Так, чуємо. Наступне слово гусак. Гусак. Чуємо ми звук з в слові гусак? Ні. Останнє слово зошит. Зошит. Чи підходить нам слово зошит? Так. Зебра вам дуже вдячна. Отже, ми сьогодні познайомилися зі звуком та літерою З. Та запам'ятали слова зі звуком З. Молодці! На цьому все. До побачення!